Уяви, що всі твої мрії збуваються. Все, що ти уявляєш, стає реальністю. В якому місці ти би хотів опинитись? Що там було би на цьому місці? Чим би ти там займався? А якщо я тобі скажу, що таке насправді реально? Це не просто казка, не просто дитячі фантазії. Таке місце може бути реальністю. Ти би хотів би там побувати? Скільки ти готовий заплатити, щоб місце, про яке ти так мрієш, стало твоєю реальністю? Не у фільмах чи в прекрасному сні, а насправді. Скільки років ти би хотів там бути? Десять, сто, тисячу? А може всю вічність? Правда в тому, що є насправді таке місце. І я побачив нове небо і нову землю, оскільки перше небо і перша земля проминули, і моря вже не було. І я побачив святе місто Новий Єрусалим, що сходив з неба від Бога, приготовлений, немов наречена, прикрашена для свого чоловіка. І почув я гучний голос із престолу, що промовляв: «Ось Божа оселя з людьми, і він поселиться з ними, і вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними, їхній Бог». І сказав він мені: це слова вірні та істинні. А Господь Бог пророчих духів послав свого ангела показати своїм рабам те, що незабаром має статися. Уявіть, що ви попадаєте на небо. Яке життя ви собі там уявляєте? Чим займаєтесь? Про що говорите з Ісусом? Які питання ви йому задаєте?
Ну, на небі, коли я потраплю, мені здається, там буде дуже яскраво.
Місцем, де завжди сяє світло радості та щирості, де я, мої друзі та сім'я всі дуже радіємо тому, що ми тут.
Також уявляю людей, вони дуже такі яскраві, вони святково вдягнені, а на їхньому обличчі посмішка.
Що не буде ні болю, ні нічого такого, що може перешкоджати, коли не буде ніякої заздрості, коли всі будуть любити один одного.
Де не буде ніяких сліз, тривог, там буде панувати спокій.
Всі живуть у гармонії з природою, Богом.
Я дуже мрію зустріти там своїх друзів, близьких, свою сім'ю, де ми будемо щиро говорити, гуляти із, по золотих вулицях,
Коли кожен може займатися тим, що йому подобається.
літати з планети на планети, будуть різні тваринки, яких можна гласкати спокійно і не боятися, що вони тебе вкусять.
Дуже хочу поспілкуватися з людьми з різних часів, поділитися досвідами, як Бог проявляв свою любов до нас тут, на земному житті.
Уявляю, як Господь сидить десь на галявині, для нього дуже багато дітей.
Просто побігти до Ісуса і Його обійняти.
Поговорити про ті теми, які мені найбільше турбували тут на цій землі.
Уявляю, як говорю з Ісусом, як своїм самим найкращим другом.
Спитатися, можливо, якісь е, ті ситуації, які ми не знаємо, чому іменно сталося так.
Сказати дякую за моє спасіння.
І відчуваю, що найбільше щастя – це бути поруч з ним.
Я думаю, що ми собі навіть уявити таке не можемо.
На початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. Все через нього повстало. Цим Словом за шість днів він створив нашу планету. По своїй великій любові Бог дав свободу вибору – дерево життя і дерево пізнання добра і зла. На жаль, наші прабатьки Адам і Єва вибрали дерево пізнання добра і зла. Але Бог по своїй любові не залишив нас. Була послана обітниця. Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між твоїм насінням і її насінням. Воно розчавить тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту. Цим насінням став Ісус Христос, який залишив небо і прийшов на нашу грішну землю, постраждав, помер і воскрес. Після Воскресіння учні зустрічаються з Ісусом Христом.
No.
Ні.
No, this isn't real.
Цього не може бути.
Thomas,
Хомо,
stop doubting
не сумнівайся
and believe.
і повір.
It is
Це ти.
because you see me, you believe.
Ти увірував, тому що побачив мене.
Blessed are those who have not seen me.
Блаженні ті, хто не бачив, але увірував.
Учні бачили його вознесіння і чули голос, який пролунав до них. Галілейські мужі, чого стоїте і вдивляєтесь в небо? Цей Ісус, який вознісся від вас на небо, прийде так само, як оце ви бачили, коли Він відходив на небо. Ще недовго. Приходить той час, коли Ісус повернеться на нашу землю. Вже чути спів небесних ангелів. Давайте, давайте піднімемо наші голови. Ісус повертається. Спочатку видно маленьку хмару, вона стає все більша, більша і більша. Його оточують тисячі, десятки тисяч небесних ангелів, які співають переможну пісню. Так, так, нарешті це сталося. Ми побачили нашого Бога. Всі вірні, такі змучені від довгої подорожі, вмить ока перемінюються, померлі праведні воскрешають, і всі разом з Ісусом Христом направляються до небесного міста, до нашої домівки. Нарешті це стало реальністю. І Він обітре кожну сльозу з їхніх очей, і більше не буде смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю вже більше не буде, тому що перше минулося. І сказав той, хто сидить на престолі: ось творю все нове. І каже: напиши, бо ці слова правдиві і вірні.